Де не треба жити, та се на Троєщині страшний коробки, коробки, смітники і наркомани, і п'яниці, і все в принципі. Ми розуміємо, чого не вистачає деяким районам Києва, наприклад, метро на Троєщині. Але сьогодні спробуємо детально розібратися в проблемах районів і виявити найбільш комфортний для життя в новому голосі вулиці. Свої варіанти пишіть в коментарях. Можете назвати три найкрасивіші райони? Печерка, Борщаговська. Ну, навіть пусть буде троєщина. <реклама> Ми вирішили так спотрули, так? Да Та, ні, ну чому мені подобається цей район. Там, якщо ще туди вложити нормально денег, то можна взагалі зробити просто отличный район. Санзбарчаговський. Печерський, угу. Солом'янський і Шевченківський. Угу. А ви де проживаєте? В я в Святошинському. Чого вам не вистачає в цьому районі? Ну, це все-таки це центр, а то так, знаєте, околиця. Ну як би там не було. Хоча я його дуже люблю. Я там народився і живу вже 50 років. Ну, мені подобається Печерськ. Я жив раніше в Дарниці, Краківська, будівельники у вулиця. Ну, Можна було пройтись, відпочити там. Марк гарний, перемоги. Харківський, оболонь. І те місце, де ми зараз знаходимося? Печерський. Угу. Оболонь. Угу. Ну, Я живу в районі Харківської, то Познікі, Сакарки. Дарницький, бо це мій район. Нехай буде цей Печерський і Оболонь. Голосієво. Ще раз Голосієво. І ще, ну, І ще голосів. раз голосів, так. Да. Розкажіть, чому ви так полюбляєте цей район? А там пройшли мої найкращі роки. Ну, Русанівка непогана колись була. А зараз це ніщо. Печерський мені подобається. Далі дуже люблю Подол обожнюю. І третій я живу взагалі на лівому березі на Дніпровському районі, тож його я теж полюбляю, за набережні. Там декілька парків я красивих. А чого вашому району, де ви проживаєте, не вистачає? Певно, більш якихось саме от парків. Там є декілька, але в цілому це як такий жилий район, не розбавлений чимось цікавим, чимось не знаю, якимись можливо інсталяціями, якимись скульптурами, невеличкими скверами. А можете назвати якийсь один найбільш комфортний для життя район, в якому ви хотіли жити? В центре не хотелось б жить, потому что экология загрязнена в центре Киева. Ну вот тот район в районе Харьковской. Харківського масива мені більше подобається. Там і озера є, чистий чище воздух. Ну, комфортний. Не можу сказати, жив тільки в Святошинському. Та все-таки я вважаю, що це має бути харківський масив. Розумієте, там можна знайти для себе, кожен може знайти щось для себе необхідне. Це може бути і для дітей відпочинок. Будь ласка, візьми хоча б е, партизанку. Там, там кожен знайде для себе якийсь момент задоволення. Comfort таун. ЖК, вот там вообще просто Вот вот это я понимаю Если бы вот каждый район так сделать как на комфортауне, Вот там вообще просто шик. Что вам Там якось, что там такого? Там, там, что сделано для людей Там э, сама местность <губи> э, сделана как Вот Какую-то площадку, одну какую огромну площадку, как будто парковая зона, кафе зроне, супермаркети, все в одної кучки таке зроблено. Ну, Все-таки Голосіївський, скоріше всього, за рахунок того, що якщо має людина вихідний день, якийсь час, можна десь там у ліс вийти. Печерськ заставлений машинами, тут ніде вже нічого немає. Лівий берег. Ну, Можливо, там десь в районі Лісової, туди де трошки доброварів, можливо, там ще десь трошки є погуляти. А так, ну от дітям нема куди вийти. Ну, На мою думку, все ж таки Печерський в плані комфорту, як на мене. Ну, Тому що тут дуже розвинута інфраструктура в цілому, як міста. Так, так що на лівому березі, у Дніпровському районі, там більш таки. Район придатний просто для сімейного спокійного життя, там дитина, садок, школа, магазини. То тут в центрі більше всього відбувається, більше якось заходів. Тобто ти вийшов, 5 хвилин пройшов, там вже якомусь барі, вечірка. Майже всі райони прозвучали сьогодні в нашому опитуванні, але все ж таки лідером став Печерський район. Можливо, через те, що ми знімали саме тут.